Ну, студентство для мене – це люди, які повинні бути локомотивом суспільства. От я собі так уявляю студентство як е, певний двигун, певний е, постійно діючий імпульс, який вимагає, прагне і здобуває якісь певні зміни в суспільстві, позитивні зміни. І, звичайно, з огляду на це, я би хотів звернутися до всіх студентів, щоб вони свою е, молоду енергію, свою активність, щоб вони все своє натхнення, свій навіть інколи юнацький максималізм, щоб вони реалізовували це все на практиці, щоб вони впроваджували е, це все в своє повсякденне життя, щоб не мирилися із тим, що не подобається довкола, щоб намагалися викорінювати те, що не подобається, і впроваджувати те, чого хочеться, чого прагнеться. І, звичайно ж, знову ж таки, з огляду на це, потрібно здобувати знання. Не формальні якісь там оцінки в залікових книжках чи в атестаті, не е, якісь просто корочки документи, щоб можна було показати, що от я маю там вищу освіту, а реальні знання, знання, які можна застосувати на практиці, знання, якими можна буде пишатися, які можна буде використовувати для того, щоб Україна ставала кращою, ну і щоб цими знаннями з часом можна було ділитися з іншими людьми, звичайно.